Привіт! Ви на каналі Set a Net. Зараз я покажу, як налаштовувати проксі в Balko SneakerBot. Запускайте програму. Вам потрібна вкладка Proxies. Нажимайте. Зліва знизу, якщо ви хочете відсортувати проксі в групи, натискайте на Proxy Group. У вікні, яке відкрилось, ви можете задати назву групи. Надалі ви можете задавати стільки груп, скільки вам потрібно. Коли ім'я задано, натискайте на Create. Тепер, щоб встановити проксі, знизу нажимайте Add Proxy. У вікні задавайте проксі в наступному форматі I P, двокрапка, порт. Якщо у вас безкоштовний проксі, то більше нічого задавати не треба. А якщо у вас персональний проксі, то задавайте в наступному форматі I P, двокрапка, порт, двокрапка, логін, двокрапка, пароль. Коли все ввели, нажимайте Add Proxies. Як бачите, проксі у вас з'явилось і ви можете користуватись ним. Також є кнопка Test Proxy на випадок, якщо ви не впевнені в працездатності свого проксі. Ви також можете задати сайт, на якому хочете перевірити ваші проксі. Проксі задано, і ви можете з ними працювати в програмі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Успіхів!